<laughs> Ну ти сказанув.
Так, було смішно, так, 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 весело.
<laughs> Так.
Так. О, дивись, дивись.
Що?
Бачиш, як грають?
Ну, і що?
Так. А от уяви, якби я на тому полі з ними. Починається гра, я рухаюсь у напрямку кільця, проводжу м'яч під ногою, виглядаю простір для маневру, пару кроків уперед, стрибаю. І як?
І не попав! <laughs>
Та ну тебе з твоїми жартами.
Та ну не ображайся, ну ти бачив баскетбол у себе, ну це просто не для тебе, це не твоя справа.
Чого це не моя справа?
Ну, бо це для професіоналів справжніх треба тренуватися, а ти, ну, не підходиш, напевно, для цього.
А чого я маю його слухати? А ось дивись, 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 дивись.